Серія. Ой, третя серія. Що там? Кавун? Хто це їв?
Це вже я полюбе рішила. Мені Поліна зробила. Ну, і як?
Ось тому ми пішли, Настя.
Я підключу.
Настя з Арсеном відстають, а ми двоє йдемо з Алізою. Аліза дуже гарна. Ось тут у нас такий смітник. Ось тому ми зараз підемо до розів. Дуже гарні рози тут є.
А та Поліна і тато.
Ні. А! Боже! Тут джміль!
Я навіть не знаю, як вам це.
Ой!
Ну, Поліна з Арсеном відстає.
Біжимо з Алізою.
Поліна, твої подружки, давайте на одному чеку.
Як це?
Тепер тако разом.
І ми йдемо. Ми все йдемо туди.
Дивіться, гарний прикольчик.
М? Ось я зараз.
Ой, мамочки, ти ж тепер
Марія. Та ми не йдемо до Марії, Настя, ходи.
Назад. А ходіть що туди, там я чула, дуже ті ростуть величезні такі квіти.
Так? Які?
Я чула.
Ну, то йдемо ми нарвемо квіточок з Алізою.
Амелія, кстати, вже встала.
Так? А Аліза теж.
Так? Я її зніму шапку.
Ну, правда, Аліза ще спить. Зараз вам покажу, який мені Настя.
Моя дитина вже 2 години спить, і вона встала.
А я зараз тобі. О, дуже прикольно.
Та, але тако прикольно реально знімати з камерою. Ти хоча себе не бачила, дуже прикольно. Гарні дуже квіти, як вони.
Тут во. Зараз покажу.
Зараз буде невеликий переход, і ми вже біля одної тьоті.
Тетя Стевка. Пішли. Ось так. Ось так дуже зручно тримати.
Так.
Ось тому ми йдемо.
Улкан заспав нині.
А моя взагалі встала, бо вона спала дві.
Ой,
Вона спала дві.
Впала!
Шапочка впала.
О, Марія.
Нехай собі буде там. Типа ми не чуємо.
Всім привіт, коротше, це вже я зробила такий переходик. Вау, я трохи закрутила.
Привіт.
Ми вже йдемо.